Зараз буду обрізати персик. В тому році я його обрізав. В цьому році покажу результат і що буду робити в цьому році. Персику вже 15 років. Тобто в тому році я обрізав, тут все було так заросше, хаотично. Капець яке було. Що я зробив, коли я хочу відновити персик? Ось гілка була стара. Я просто зрізав, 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 бруть, і все. І що я маю? А я маю в цьому році, подивіться, зріз. І дивіться, які пагони чудові, з якими брунячками плодовими, яка краса. В цьому році я його вже буду обрізати на повне плодоношення. Тобто, персик в цьому році оцей, бачите, всі червоненькі гілочки, це всі плодові гілочки. Ось, бачите? Все, починаю обрізати. Клоц, забрав. Клоц, забрав. Отак персик на такі. Отак потрібно обрізати персик. Сухеньке забираємо, це все прирізаємо. Ось так. О, дивіться. Та ви що, гілка вже обрізана, бачите, нічого страшного немає. О, що нам дає ці зрізи? А вони нам дають з цих бруньок ось по дві, по три. Бачите, якщо їх тако сфокусувати, якщо я сфокусую, ну якось може сфокусую колись в цій житті. Жизнь. О. Бачите, дві-три брунючки — це цвіточні і вегетативні. Тобто з цієї, от конкретно, наприклад, з цієї гілочки буде і гілочка, і урожай. Все, зрозуміли, да? Ось така сама ситуація. Клоц. Сухеньке все забрав. Пішла гілочка опять сюди. Тоненькі, такі маленькі, рахітні я забираю. Прирізав. Прирізав, прирізав. Повірте мені, якщо у вас така гілка довга, і вона, бачите, вся з урожаєм навіть на кінці, ви получите звідси горох, ляже, і від того перегружена буде гілка, суху забираємо, від того буде гілка перегружена, і ви з неї більше нічого не получите. І вона засохне вам, вас як осі ці всі мали засихати. Я зрізаю ось так. Тобто половину її відрізаю і все. І все. І це так половину я відрізав, і получу я звідси і урожай, і плодові, і плоди, коротше, одним словом. Ось така сама ситуація. Подивіться, яка загруженість. Все в плодах, все шикарно. Ну, половину треба delete, удалити. Для того, щоб я мав на наступний рік опять молоді гілки, бо тому що ми всі знаємо чудово, що наш персик плодоносить тільки, ну, 90% плодоносить тільки на однорічних пагонах. Все сухе вибираємо, отакі дрібненькі, тоненькі, я забираю взагалі. І все. Ці всі я ось прирізаю на такі, о, бачите? На ось такі о клики. Сухе обов'язково забираю, тому що забираємо. Чому ми забираємо? Тому що Дуже, дуже, дуже після, якщо суху гілку не заберете, то вона буде у вас далі ця сухість розпространятися, ця хвороба, ця болячка, ось, бачите, і вона буде йти так по всьому дереву. Тому сухі.